Нерозумне кошеня. Принесла кицька мишеня і каже кошеняті: "Ось тобі грайся, учись миші ловити". І пішла. Кошеня торкнуло лапкою мишку раз, удруге. Лежить мишка й не поворухнеться. Схопило злегка зубами, а мишка: "Ой-ой, мені ж боляче!" Кошеня розціпило зуби, а лапою мишку тримає. "Відпусти мене, — просить мишка. "Не можу, — каже кошеня, — мене мама буде сварити". "Моя теж сваритиме, якщо я не прийду". "То твоя мама, а то моя. Вона буває дуже зла, як розгнівається, — каже кошеня. "А що ти зі мною зробиш?" "Повчусь, як миші ловити, а тоді мама прийде і скаже, що робити". "Хіба так учаться?" — пропищала мишка. "А як?" — дивується кошеня. "А так, я буду тікати, а ти наздоганяй, як у квача грають". "Це цікаво, — погоджується кошеня. "І дуже весело, — пропищала мишка. "Я як долічу до трьох, ти зразу ж мене відпускай". І тільки кошеня відняло лапу, мишка шусть і нема її, як вітром здуло. Лаяла кицька кошеня, вуха нам'яла, щоб пам'ятало кошеня науку. Кінець.